Центральна бібліотека — це, я вважаю, храм розуму і інтелекту. В цьому храмі зберігаються і пропонуються читачам витвори великих, як правило, авторів, які спонукають і пропонують читачам свої погляди на життя і сприяють тому, що читач становиться інтелектуально вищим і сприяють книги, сприяють становленню читача як особистості з самого юнацького віку і до глибокої старості.
За 140 років поріг Прилуцької центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти переступило не одне покоління читачів, пірнаючи в глибини дивослова. Інформаційний, культурний, освітній заклад з першого дня свого заснування і до сьогодні робить вагомий внесок у розвиток українського державотворення, розбудову громадянського суспільства. Центральна міська бібліотека була і залишається провідником у світ нового, непізнанного. А починалося все у далекому 19 столітті.
Прилуцька міська бібліотека заснована в 1882 році. Ось про це як ідеться в Полтавському енциклопедичному довіднику за редакцією Кудрицького. Бібліотека з читальною при Прилуцькому міському зібранні заснована в 1882 році. Книжковий фонд становить 5870 примірників. Завідуючий учитель Прилуцького міського народного училища Константин Щербина.
До сьогоднішнього дня в архіві книгозбірні зберігається документ, в якому основні завдання, приналежність бібліотеки.
В фондах нашої бібліотеки зберігається устав Прилуцької міської бібліотеки 1895 року, видрукований в видавництві Якова Ленкова, де ось говориться: Прилуцька міська бібліотека учреждается с целью дать возможность жителям города Прилук и его уезда пользоваться чтением книг общего содержания, журналов, газет, специальных изданий. Прилуцкая городская библиотека принадлежит городу Прилукам и находится в такой же зависимости от городской думы и управы, как и все прочее городское имущество. Далі йдуть установчі положення різні. Наприклад, бібліотека имеет свою печать с надписью «Печать Прилуцкой городской библиотеки». Всякие дополнения и изменения настоящего устава, признанные необходимыми Думою, получают законную силу лишь по утверждению их Господином міністром внутрішніх діл. От такий важливий документ зберігся до наших часів.
За всю історію свого існування Центральна міська бібліотека імені Любові Забашти трансформувалася, розвивалася, змінювала свою адресу.
В повоєнні роки міська бібліотека знаходилася по вулиці Хмельницькій напроти міського будинку культури. В 1947 році міська бібліотека переїхала на вулицю Леніна, 273. І вже в 1953 році бібліотека знов переїжджає в будинок по вулиці Леніна, 156.
У книжковому фонді того часу література відомих авторів, лідерів держави, щоправда, видань українською мовою зовсім небагато.
Згадуючи ті повоєнні роки, хочу вам показати книгу інвентарну, в якій зроблені записи ще чорнилами. Це книга 1947 року. Як ви бачите, записи зроблені чорнилами. Тут йдуть такі кольорові позначки, галочки. Це свідчення переобліків за багато років. Коли ми переглядаємо, які надходження були в цьому році, то бачимо, що автори на той час дуже відомі. Це Жданов, Берія, Молотов, Ворошилов, Каганович. І, звісно, помічаємо мізерну кількість книг українською мовою. Дуже цікава книга брошура 1947 року, в якій майже пів книги складає один автор і пів книги інший автор. Два автора видань – Ленін і Сталін. Це життя, це наша історія.
Книги завжди були і залишаються свідками своєї епохи, свого часу. В архівах книгозбірні література, що датується кінцем 19-го, початку 20-го століття.
У фондах нашої бібліотеки є повне зібрання енциклопедичного довідника Брокгауза і Єфрона 1890 року. Це 82 томи плюс 4 томи додаткові, які зберігаються у нашій книгозбірні. Крім цього, у нас із цінних видань є словник Даля, видрукований в 1903 році.
Цікаве видання теж видання 907 року «Допетровська література і народна поезія». Це видання цікаве ще й тим, що сюди війшли і думи Малоросії. І вони на українській мові. Ось, Малорусські думи. Тут ми можемо зустріти Марусю Богуславну. Це, мабуть, одне із рідких видань, де ми можемо зустріти українську мову. Крім цього, цікаві такі книги, які видавалися в тих роках. Це книга ось 898 року. Це науково-популярна книга про птахів. Ось соколи. З такими ось чорно-білими малюнками. І ще із цікавих видань це художня література. Ось Іліада Гомера. Це 1892 рік. І підбірка таких серія «Жизнь замечательных людей», Генріх Гейне, Гюго, теж видання 1892 року.
Століття в століття, з року в рік і до сьогодні Центральна міська бібліотека – джерело інформації. Її працівники – обереги освіченості, культури людини. Саме на бібліотекарів покладено основну місію – зберігати, примножувати інтелектуальний потенціал рідного краю, держави. Альбом історії бібліотеки зберігає на своїх сторінках імена людей, які присвятили своє життя бібліотечній справі. Марія Степанівна Артюхова. Вона у 1946 році очолювала книгозбірню. Павло Михайлович Гемба, Лідія Петрівна Прокопенко, Данило Степанович Чернишевський, Олена Олександрівна Самойлова. Десятки років свого життя присвятили бібліотеці Валентина Васильівна Пяткіна, Тетяна Васильівна Шавро, Тетяна Іванівна Печена, Лідія Іванівна Трушина. Сучасний колектив бібліотеки – гідні послідовники своїх колег.
Як у всякому храмі, в цьому храмі розуму є свої жриці, які співробітники бібліотеки, які своїм невтомним бажанням допомогти людям сприяють тому, щоб читач знайшов себе в світі книг.
Креативні, комунікабельні, щирі, відверті. Для бібліотекарів професія – це поклик душі.
Для мене професія бібліотекаря – це перш за все, мабуть, реалізація себе. Тому що те, що я веду масову роботу, я зрозуміла, що це моє.
Коли були такі періоди, коли там, ну, різні життєві ситуації бувають, коли я не могла десь щось проводити, я спостерігала, як це роблять другі, я відчувала, що, ну, щось, можливо, я б зробила по-іншому, по-другому. Тим більше не люблю стандартів, завжди хочу зробити по-своєму, так, як я це бачу. Тобто для мене ця професія це окраса мого життя, тому що без неї життя моє, мабуть, було б сумним і нецікавим. Ця професія дала мені знайомство із цікавими людьми, які стали мені до сьогодні друзями, які мені цікаві, в окремих випадках навіть завдяки, можливо, десь якимось дивацтвам. Але мені такі люди цікаві. З усіма спілкуюсь, з ким познайомилась завдяки моїй роботі. Всіх підтримую, всіх люблю.
Мені неймовірно пощастило, що я очолюю такий колектив. Колектив справжніх професіоналів, закоханих у свою справу. У нас люди працюють як на підбір, кожен на своєму місці.
На своєму місці 10 справжніх професіоналів, які мають величезний досвід роботи. Галина Бобкова, головний бібліограф, має за плечима 40 років трудового стажу, працює з фондами книгозбірні, опікується відділом краєзнавчої літератури. Євгенія Репека, молодий спеціаліст, веде методичну роботу та діловодство. Відповідальна, щира, креативна. Яна Риженко, бібліотекар з 12-річним стажем роботи, працює на обслуговуванні читального залу. Молодий перспективний спеціаліст. Валентина Шовкун, головний бібліотекар відділу абонементу. Більше 30 років працює у книгозбірні. Про книги авторів знає все досконало. Вміло підкаже, яку саме книгу варто почитати з тієї чи іншої теми. Марина Янко – бібліотекар з 17-річним стажем роботи. Працює на відділі абонементу. Завжди виважена, привітна. В обов'язках Марини редагування систематичного алфавітного каталогу. Ніна Горбань, головний бібліотекар юнацького відділу. Креативна, ініціативна, її кипуча енергія надихає на нові творчі зустрічі, проєкти. Понад 18 років працює у бібліотеці Тетяна Харченко, бібліотекар інтернет-центру. Жінка веде бібліотечний сайт, вчить комп'ютерної грамоти людей пенсійного віку. Завжди привітна, щира у спілкуванні. Салова Валентина, бібліотекар юнацького відділу, має понад 20 років трудового стажу. Ірина Макуха, бібліотекар юнацького відділу. В книгозбірні працює 28 років. На плечах жінок найвідповідальніша місія – навчити дітей, підлітків любити книгу. Також вони незамінні помічники у виборі програмової літератури. Очолює дружній креативний колектив бібліотекарів Людмила Іванівна Зубко. Відповідальна, творча, має понад 20 років стажу роботи в книгозбірні. Завжди з новими прогресивними ідеями, завжди тримає руку на пульсі.
Мені пощастило працювати з таким колективом, який з розумінням ставиться до мене, до поставлених задач, до актуальності часу. Завжди креативні, завжди знайдуть відповіді на всі питання, завжди з розумінням поставляться до завдань, які стоять на сьогодні. І я щаслива з того, що я можу працювати з таким колективом. Колектив, який іде авангард нашого культурного життя міста. Колектив, який долучається до всіх міських заходів, колектив, який підтримує всі ініціативи відділу культури. Я щиро вдячна їм за роботу, за їх любов до книги і до читача.
Для читача бібліотекар – хранитель людської мудрості, бібліотека – храм книги. У стінах книгозбірні не буває сумно ні молоді, ні вже досвідченому читачеві. Микола Неволько смак до читання по-справжньому відчув вже на пенсії, хоча з книгою не розлучався з самісінького дитинства. Чоловік чи не найактивніший читач Центральної міської бібліотеки.
Книга супроводжувала мене дійсно з самого дитинства. Декілька років під час навчання в інституті читалась спеціальна література, бо я закінчив медінститут, а там таке навантаження, що художньої літератури ніколи читати. Але потім, вже під час своєї праці, під час особливо от на пенсії, на заслуженому відпочинку, з'явилась можливість, і я здійснив свою давню мрію начитатися досхочу.
Катерина Скрипка свій поетичний талант відкрила у стінах бібліотеки імені Любові Забашти. Тут навчилася акторській майстерності, декламуванню.
Я є частим відвідувачем майстер-класів, і мені це дуже подобається, адже тут ви спілкуєтеся не з учителем, а із своїм другом. В цих стінах не навчають, а допомагають опанувати якісь нові знання та навички. Мрій. Побудуй у думках країну. Мрій. В голові виникають картини. Мрій. Ти живеш, доки жевріє віра. Дій. І тоді твоя справдиться мрія.
Переселенка з Донеччини Ольга Мартинова до бібліотеки привела своїх дітей. Розповідає, і донька, і син без книги не уявляють свого життя. Люблять діти читати, власне, саму книгу і ні за що не поміняють друковані сторінки на інтерактивні ноу-хау.
Діти, вони звикли, ну от як мої діти, вони звикли взяти книжечку, от, посмотреть на эту палітурку, погортати її. Ну, вони від цього получають задоволення. Вони не получають задоволення від електронного варіанту. І дуже дякую їм за те, ну, як Ну, за все. І за те, як ставляться до нас. Ми от хоч і не місні, ну, приїжджі, ми з Донецької області, з міста Дружківки. От, ну, до нас відносяться дуже гарно в цьому місці, в цій бібліотеці.
Центральна міська бібліотека імені Любові Забашти – одна з провідних бібліотек на Чернігівщині, знана в Україні. Йдучи в ногу з часом, трансформуючи свою діяльність і перетворюючись в потужний культурно-масовий простір, книгозбірня бере активну участь у грантах. Так, отримавши перемогу у проєкті «Громадський бюджет», бібліотека отримала бібліокінозал. Грантовий проєкт «Інтернет для публічних бібліотек» дав можливість відкрити інтернет-центр. Сьогодні Центральна міська бібліотека імені Любові Забашти об'єднує 5 бібліотек з книжковим фондом більш як 76 тисяч книг. Щорічно бібліотека обслуговує 8 тисяч читачів, а книговидача сягає понад 144 тисячі примірників. Бібліотекарі книгозбірні проводять величезну культурно-просвітницьку роботу, готують книжкові виставки, проводять літературно-мистецькі заходи. Тут народжуються і цікаві проекти.
Це проект «Місто і люди», це зустрічі без прощань. Гарний проект був «Особистість». Це тоді, коли більш можна було доступно, відкрито працювати з молоддю, коли не було тієї ситуації, в яку потрапили ми зараз. Але, не дивлячись на всі перипетії життя, навіть коли почалась пандемія, коли трошки відокремили бібліотеку від читача, ми знайшли вихід, тому що ми втілили в життя чудовий проект «Бібліотека онлайн» і поспілкувалися із 25 відомими прилуцькими особистостями, які славлять наше місто, несуть історію нашого міста не тільки за межами Чернігівської області чи взагалі України, а далеко в Америці, в Болгарії, в Чехословакії. Такими були особистостями Юрій Шавро, і Тетяна Погребняк, і Катерина Варченко, і багато інших відомих. Прилучани спілкувались онлайн, задавали питання, це було живе спілкування.
Цікавим виявився проект «Перевтілення», майстер-клас з хустування. Ми першими провели конкурс буктрейлерів. Актуальними були також і телепроекти «Читаємо разом», «Весна у вогні». Також актуальними були курси української мови, які проводила доктор педагогічних наук, доцент Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу Наталія Грона.
Головною подією у культурному просторі книгозбірні є вручення літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті». Ім'я славетної поетеси бібліотека носить з 2003 року. Премію започатковано у 2005-му. У пріоритеті бібліотеки патріотична робота – це вуличні акції, книжкові виставки, інформаційні години. Величезні напрацювання бібліотеки є в режимі онлайн.
За останні 6 років В обласному рейтинг-конкурсі наша бібліотека двічі визнавалася кращою бібліотекою року, за що я дякую своєму колективу. Дякую за сумлінну працю, за креативний підхід, розуміння і підтримку.
Мудрий, досвідчений, 140-й рік народження Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти відзначає разом з професійним святом Днем бібліотек. Пройдено довгий, непростий шлях становлення, розвитку, вдосконалення. Попереду багато нових ініціатив, перспективних проєктів, цікавих зустрічей, знайомств. Попереду неповторна подорож в країну дивослова.